Ринок ШІ – це бульбашка.
A I-бульбашка все-таки можлива, бо ми вже отримали.
Є ознаки A I-бульбашки.
C E O ChatGPT
A I-бульбашка
Ринок ШІ – це бульбашка.
Сем Алтман в ході.
все-таки можлива.
Погляньте на цей графік. Він показує частку витрат на штучний інтелект в економіці відносно В В П. І сталося справді вражаюче. Ця лінія вперше перевищила іншу, яка відображає внесок споживчих витрат у В В П. Тобто витрати найбільших технологічних компаній на штучний інтелект стали більшими, ніж витрати споживачів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це означає, що ажіотаж навколо штучного інтелекту охоплює вже не лише фондовий ринок, а й економіку загалом. Чимало фахівців і в технологіях, і у фінансовій сфері дедалі частіше стверджують, що ми вже маємо справу з бульбашкою або перебуваємо на шляху до її формування. А бульбашка, як відомо, майже завжди завершується болісно і для фондового ринку, і для економіки. Тому, якщо ми справді всередині бульбашки, надзвичайно важливо зрозуміти, на якій стадії вона перебуває сьогодні. Погляньмо на прогнози прибутків американських технологічних компаній від аналітиків Wall Street. Вони стрімко зростають останніми місяцями, демонструючи різке піднесення. Цей інституційний оптимізм довкола технологій став паливом для бурхливого злету акцій компаній, пов'язаних із темою штучного інтелекту, і підняв їхню оцінку на справді неймовірний рівень. Сьогодні в Nvidia коефіцієнт ціна-прибуток становить п'ятдесят шість, у Tesla він дорівнює ста дев'яноста, а в Palantir – п'ятсот дев'ятнадцять. Для більшості людей ці цифри мало що говорять, але фактично це означає, що акціонерам Palantir довелося б чекати п'ятсот дев'ятнадцять років, аби повернути свої вкладення, якби зростання компанії зупинилося просто зараз. Для порівняння, індекс ес енд пі п'ятсот у середньому торгується з коефіцієнтом двадцять дев'ять, а індекс малих компаній США близько сімнадцяти. Інакше кажучи, інвестори платять приблизно у тридцять разів більше за акцію Palantir, ніж за пересічну акцію на американському ринку. Це навряд чи вразило б Уоррена Баффета. Для багатьох така ситуація нагадує кінець дев'яностих, коли роздувалася дотком-бульбашка. Тоді ці компанії справді швидко зростали. Проблема була в тому, що інвестори вважали, що такі темпи збережуться надовго. Коли ж компанії не виправдали завищених очікувань, настав різкий перелом. Технологічний сектор розвернувся на сто вісімдесят відсотків, адже інвестори змушені були швидко коригувати свої очікування і повертатися до реальності.
Це спричинило один з найгірших ведмежих ринків за останні сімдесят років, який знищив майже половину всієї капіталізації американського фондового ринку і призвів до дуже болісного економічного спаду. Постає запитання, наскільки близько ми сьогодні до подібного сценарію? Будь-який бичий ринок має три ключові стадії. Перша – початкова, коли заходять ранні інвестори. Друга – стадія усвідомлення, коли підключається інституційний капітал. І третя – манія, коли виникає ажіотаж, зростає увага медіа і дохідність літерально злітає до максимумів. Саме ця стадія формує бульбашку, після якої зазвичай настає болісне падіння. Сьогодні, зважаючи на загальний ажіотаж довкола штучного інтелекту, широку увагу медіа і високі ринкові оцінки, можемо припустити, що перебуваємо саме на стадії манії. До речі, саме на цій стадії актив приносить найбільший прибуток і сюди прямують найбільші обсяги капіталу. Але де саме всередині цієї стадії ми перебуваємо зараз? Щоб відповісти, варто розглянути три чинники, які визначають ціни в фазі манії. Вони можуть досить точно підказати, скільки ще триватиме цей процес. Перший чинник – сила самого наративу. Штучний інтелект сьогодні – це не лише міркування про майбутнє через десять років, це реальне впровадження, яке відбувається вже тепер. Бізнес активно інтегрує штучний інтелект у свої процеси, скорочує витрати і підвищує продуктивність. Нині рівень впровадження штучного інтелекту в економіці становить дев'ять цілих дві десятих відсотка. Ці дані надає Бюро перепису населення США, яке відстежує, з якою швидкістю компанії впроваджують технології штучного інтелекту. І справді вражає те, що темпи впровадження помітно пришвидшуються. Саме це пришвидшення зараз і є головним рушієм динаміки технологічного сектору. Інвестори бачать ці темпи і враховують у ціні акцій очікування, що зростання триватиме не лише найближчими місяцями, а й у наступні роки. І доки реальне впровадження відповідає цим очікуванням, бульбашка продовжує зростати. Але якщо в якийсь момент темпи почнуть сповільнюватися, інвестори миттєво переглянуть прогнози, що може спричинити суттєву переоцінку акцій. Поки що ж ознак уповільнення ми не бачимо. Другий чинник – це ліквідність. Ліквідність – це обсяг грошей, що перебуває у фінансовій системі і може бути спрямований на купівлю активів. Доки ліквідності багато, капітал спрямовується у найгарячіші сектори ринку, а її обсяг безпосередньо залежить від дій центральних банків. Якщо вони підвищують відсоткові ставки, позичати гроші стає дорожче, ліквідність скорочується. Якщо знижують, ліквідність зростає. Лише в першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року центральні банки світу знизили ставки понад шістдесят разів.
Для порівняння, це друге найбільше зниження ставок за перші шість місяців року. Більше було лише у дві тисячі двадцятому, в розпал пандемії. І сьогодні найбільші центробанки, зокрема Федеральна резервна система, вже анонсували нові зниження ставок. Це означає, що ліквідності зараз більш ніж достатньо, і вона поки не демонструє ознак скорочення. Третій чинник – це ціновий імпульс. І він є найважливішим. Погляньмо на графік індексу NASDAQ сто наприкінці дев'яностих і на початку двотисячних. На ньому чітко видно всі три фази бичого ринку, про які ми вже говорили. Якщо збільшити ділянку фази манії і накласти ковзні середні, то стає очевидно, що протягом усього періоду імпульс залишався дуже сильним. Ковзні середні весь час спрямовувалися вгору, а ціна трималася вище ключових рівнів і лише ненадовго провалювалася нижче. Але щойно ситуація змінилася, ковзні середні розвернулися вниз, ціна почала боротися за утримання рівня, і це стало початком падіння бульбашки доткомів. Чому це так важливо? Тому що бульбашки існують лише завдяки імпульсу прибутковості. Більшість інвесторів розуміють, що ринок поводиться ірраціонально, але все одно залишаються у грі, адже саме тут можна заробити більше, ніж будь-де. Та щойно імпульс слабшає, це сигнал, що ринок стає вразливим до розвороту в протилежний бік. Сьогодні, якщо подивитися на технологічний сектор США, імпульс зберігається. Ковзні середні спрямовані вгору, ціна впевнено тримається вище. На початку цього року був короткий провал, але широке застосування штучного інтелекту повернуло акції у сильну позицію. На момент виходу цього відео ми в NixTrade маємо відкритий короткостроковий шорт, адже очікуємо невеликого відкату найближчим часом. Але водночас вважаємо, що в умовах бульбашки такі відкати – це можливість для входу. Як казав Джордж Сорос, коли я бачу бульбашку, я намагаюся купувати і підкидати дров у вогонь. Акції, пов'язані зі штучним інтелектом, саме така бульбашка, і ми готові додати ще пального. Ми вивчили досвід найуспішніших макротрейдерів і застосовуємо ті самі принципи, щоб заробляти на ринку. Ці правила допомагають нам вчасно заходити в потрібні сектори і обмежувати збитки, якщо прогноз не справджується. Усі наші угоди ми відкрито публікуємо в Telegram-каналі. Хочете розвиватися в спільноті однодумців? Переходьте за посиланням в описі і підписуйтесь. Ви не пошкодуєте.